Ми сьогодні приймаємо участь в події День меблевика. Треба підтримувати наших клієнтів, меблевиків, і тоді в нашій компанії буде успіх.
Завдяки тому, що є УАМ, ми маємо змогу безпосередньо впливати на те, щоб ця галузь дійсно розвивалася більш, скажімо так, швидше, ніж це буде органічним якимось способом.
Сьогодні ми мали можливість зустрітися з друзями, колегами, майбутніми партнерами і розказати один одному, як пройшов цей рік попередній. Про експорт, зокрема, ми розказували, чому меблевики не їдуть, а чому варто експортувати.
Дуже важливе питання – це зібрати 500 000 гривень, а ми навіть це перевершили. Тому я всім дуже вдячний. Це був дуже класний день, дуже продуктивний. Я думаю, що це день, який нам принесе ще дуже багато класних інсайтів, нових зустрічей і перемог.
По-перше, хочу привітати Українську асоціацію меблевиків з днем народження. По-друге, це ще більше, ще крутіше, що це відбувається і це свято є під час війни. Це дуже молодці організатори. Ще ось я сьогодні приймав участь у благодійному збору коштів для підтримки ЗСУ. Я задонатив і отримав от такий прапор з підписом Валерія Залужного. Тому я спонукаю ще інших людей донатити, допомагати ЗСУ. Це наближає нашу перемогу.
Сьогоднішній день був насиченим. Такі зустрічі важливі. Важливі для колег, важливі для також споживачів. На сьогоднішній зустрічі було багато інсайтів для нас, як виробників.
Ця подія, вона в тому числі про те, що давайте зустрінемось, проговоримо, як у нас справи, з якими труднощами ми стикнулися. Є така, знаєте, таке прислів'я, що розумна людина вчиться на своїх помилках, а мудра людина вчиться на помилках інших. Тому УАМ – це про те, що давайте робити швидше, і в цьому буде тільки він-він для всіх. Тому всіх запрошую долучатись.
Я щиро вдячна нашій дирекції за те, що організували цю подію, партнерам, які підтримали організацію, за цю можливість всім зустрітися разом і надихнутися на нові успіхи.